Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні у нас буде не звичайне заняття, а заняття подорож. Подорожувати ми будемо найгарнішою, найбагатшою та найріднішою в світі країною. Ви, мабуть, вже здогадалися, про яку країну йдеться. Так, дітки, це наша люба ненька Україна. Давайте з вами разом пригадаємо, якими видами транспорту ми можемо подорожувати. Назви вид транспорту. Відшукай повітряний транспорт. Назви наземний транспорт. Відшукай водний транспорт. Вірно, діти. Ви молодці! Ми з вами будемо подорожувати автобусом. Але це, діти, не звичайний автобус, а чарівний. Тому що він заправляється не пальним, а знаннями. І для того, щоб вирушити у наступне мальовниче місце, нам потрібно буде вирішити завдання. А в кінці нашої подорожі на вас чекає винагорода. Місця, які ми сьогодні відвідаємо, позначено на нашій карті. На кожному сердечку написане завдання, яке перенесе нас у наступний мальовничий куточок. Перед початком нашої подорожі давайте, дітки, пограємо з вами в гру і пригадаємо, що ж нам потрібно взяти з собою в мандрівку. Це і буде нашим першим завданням, яким ми заправимо наш автобус і вирушимо в дорогу. Що візьмемо в подорож? Рюкзак.
Пляшка питної води, гантелі, спальний мішок, пилосос, намет, відро, карта, аптечка. Правильно, ось ці предмети ми й візьмемо з собою. Ви розумнички. Вирушаємо в дорогу. Це українські Карпати. Це чудове місце для відпочинку та туризму. Це дивовижний край первозданної природи, мальовничих гірських ландшафтів, стрімких потоків та мінеральних джерел. Це край самобутньої культури та гостинних мешканців. Мальовничі Карпати знаходяться на західній частині нашої країни. Дивимось, яке там завдання. Наступне завдання – пригадати, з яких чисел складається число 5. Подивіться, у віконцях зліва записані числа, а в віконцях справа потрібно записати числа, разом з якими вони утворюватимуть число 5. Якщо в нас є одне яблуко, скільки ще потрібно взяти, щоб їх стало 5? Правильно, 4. Записуємо цифру 4. Якщо в нас буде 2 яблука, скільки ще потрібно, щоб їх стало 5? 3. Записуємо цифру 3. Якщо в нас буде 3 яблука, скільки ще не вистачає, щоб було 5? Вірно, 2. Записуємо цифру 2. А якщо в нас буде 4 яблука, скільки ще не вистачає до 5? Правильно, одного яблука. Записуємо цифру 1. Отже, діти, давайте поглянемо на наш будиночок і підведемо підсумки, з яких же чисел складається число 5.
Це 1 та 4, 2 і 3, 3 та 2, 4 і 1. Ви чудово впоралися з цим завданням, дітки. Ви молодці! І ми вирушаємо далі. А тепер, діти, ми потрапили до Криму. Крим є центром літнього відпочинку туристів. Омивається Чорним та Азовським морем. Тут є Кримські гори. Подорожуючи півостровом, можна побачити залишки грецьких міст держав, оборонні споруди, ханські палаци та мусульманські мечеті. Це мальовниче місце знаходиться на південному узбережжі Кримського півострова. Знімаємо нашу позначку, дивимось наступне завдання. Настав час для відпочинку. Зробимо фізкульт хвилинку.
Одягну в неділю рано вишиту сорочку, вийду з хати, закружляю, запалю в таночку. Засміється, заспіває сонце над ланами, прийме землю калинову з дивними піснями. В кожнім серці синьоока мрія, що для тебе розквітає знов. Україно, ми твоя надія, Україно, ми твоя любов.
Чудово! Поїхали далі. Це мальовниче місце, діти, парк Софіївка. Це садово-парковий та архітектурний шедевр. Знаходиться він у місті Умань. Тут багато штучних скель, басейнів, ландшафтних ділянок, альтанок та скульптур. Софіївський парк є національним заповідником. Це прекрасне місце, яке ми з вами щойно відвідали, знаходиться в самому серці нашої України. Знімаємо позначку. Наступне завдання. Знайди слова на заданий звук. Назви слова, які починаються на звук А.
Назвіть слова, які починаються на звук С. Назвіть слова, в яких перший звук Т. Молодці! Ви чудово впоралися з завданням. Тож ми вирушаємо далі. Ось, діти, ми приїхали до Києва. Київ – столиця та найбільше місто України. Одне з найстаріших та найбільших міст Європи. У Києві багато історичних, культурних та інших визначних пам'яток, театрів, музеїв, парків, садів. Серед найвизначніших собор Святої Софії, Києво-Печерська лавра, Золоті ворота, Маріїнський палац, Майдан Незалежності, Андріївський узвіз. Знімаємо сердечко позначку, яке вказує на місце, де знаходиться наша столиця, і читаємо завдання. Відгадайте загадки. Тече, тече, не витече, біжить, біжить, не вибіжить. Річка. Хто ще ягоди не знає, від застуди їх приймає. На кущах вони висять і, як маків цвіт, горять. Так, калина. Білу сніжну шапку маєм, чолом ми небо підпираєм. Гори.
Виріс у полі на добрій землі. Місце почесне зайняв на столі. Вірно, діти, це хліб. Ви молодці, справжні розумнички. І ми вирушаємо далі. От ми й повернулися, діти, до рідного міста. Місто Кривий Ріг. Місто із залізним характером. Найдовше місто в Європі. Наше місто має багато історичних, культурних пам'яток, таких як Криворізький театр драми та музичної комедії імені Тараса Шевченка, ботанічний сад, музичний фонтан, квітковий годинник, який, до речі, є найбільшим в Європі. Ось де наш Кривий Ріг, діти, позначено на карті. І за останнім сердечком, за нашою останньою позначкою, в нас ховається не завдання, а винагорода. Ось такі яскраві, гарні та цікаві розмальовки чекають на вас. Ви з допомогою дорослих можете знайти їх за покликанням, яке я залишу під цим відео, скачати та розфарбувати, а потім прислати мені. Ви всі, дітки, молодці! На цьому наша мандрівка завершується. Сподіваюся, вам сподобалося. До зустрічі!